двадцять першого серпня виходить другий сезон серіалу «Миротворець». Цей сезон буде вже у новому всесвіті ді сі ю від Джеймса Ганна, хоч перший сезон був частиною вже закритого ді сі і ю. В одному інтерв'ю Джеймс Ганн сказав, що перший сезон теж можна вважати частиною канону нового всесвіту, окрім появи Ліги Справедливості в кінці. А також, що події другого загону самогубців теж є дотичними до цього нового всесвіту. Сьогодні нагадаємо собі все, що потрібно знати перед переглядом нового сезону «Миротворця». Події з першого сезону, передісторію із загону самогубців два, а також дещо із фільму «Супермен», що буде напряму дотичне до другого сезону «Миротворця». Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Буду дуже вдячний за підтримку вами цього каналу у вигляді підписки, вподобайки та коментаря на кілька слів. Для вас це дрібниця, а для каналу це величезна допомога. Особлива подяка спонсорам цього каналу на платформі MonaBase та тут на Ютубі. Саме ваша підтримка допомагає каналу рости і робити відео ще кращими. Якщо ви теж хочете стати спонсором каналу, то усі посилання для підтримки ви знайдете в описі під відео. Перед тим як продовжити, прошу вас підтримати новий збір мого друга Фаріда з каналу FaridGovoryt. Він відкрив банку на п'ятсот тисяч на потреби шостого загону спеціальних дій ГУР. ку ар-код на екрані, а посилання на банку в описі та закріпленому коментарі. А тепер погнали! Після вербування Амандою Воллер Кріс Сміт, відомий як Миротворець, приєднується до загону самогубців для секретної місії в країні Корто Мальтезе. Разом з іншими членами команди він має знищити науковий комплекс Йотунгейм, де проводять небезпечні експерименти. Під час завдання стає зрозуміло, що головна мета Воллер – приховати причетність США до проекту «Морська зірка» гігантського прибульця Старо. Коли Рік Флег молодший вирішує розкрити правду, миротворець, якому Воллер наказала зупинити це, вбиває його, вважаючи, що захищає мир будь-якою ціною. Після цього він намагається зупинити щуроловку, яка забирає диск із доказами, але отримує кулю від Бладспота. Миротворця вважають мертвим, проте він виживає. Минуло п'ять місяців після подій у Корто Мальтезе. Кріс Сміт одужує від поранень і покидає лікарню. Він знає, що офіційно ще не відбув термін ув'язнення, тому обережно перепитує прибиральника, чи хтось його шукає. Той запевняє, що все чисто. Але щойно миротворець виходить, медсестра повідомляє про це Мурну. Миротворець повертається до свого трейлера. Вдома знаходить купу голосових повідомлень від друга на прізвисько Захисник. Але не встигнувши розслабитись, його беруть на мушку чотири агенти. Керівник Клемсон Мурн, новенька Леота Адебайо і співробітники Аргус Емілія Харкорт та Джон Економос. Вони працюють над завданням під назвою Проект Метелик за наказом самої Аманди Воллер. Миротворцю пропонують вибір: або назад у тюрму Бейл Ріф, або приєднатись до нової місії. Він неохоче погоджується. Мурн попереджає, що якщо він зникне, активується вибухівка в голові. Перед початком місії миротворець навідується до батька, щоб забрати свого улюбленого орлана Орлика та новий шолом.
Той зустрічає його холодно, сміється з нього, але шолом віддає, бо найкраще він допомагає вбивати комуняк, темношкірих і євреїв, ніж буде просто тут лежати. На вечері з командою миротворець отримує своє перше завдання – усунути сенатора США. У кафе їх помічає працівник Адріан Чейз, який у захваті від того, що побачив миротворця. Миротворець зневажливо називає його психом та каже, що це брат його друга. Пізніше миротворець зізнається Адебайо, що не довіряє Мурну, бо той має мутне минуле. Ввечері він іде за Харкорт у бар, пробує її закадрити, але невдало. Тим часом Адебайо телефонує матері, і виявляється, що це Аманда Волер. Вона дає доньці завдання підкинути миротворцю фальшивий щоденник. У барі миротворець знайомиться з жінкою на ім'я Енні. Вони йдуть до неї, кохаються, але раптом вона нападає на нього з ножем. Виявляється, в неї надлюдська сила. Миротворець вистрибує з вікна, підбирає свій шолом і активує функцію звукового вибуху. Енні помирає, частину парковки розтрощено, а на шум приїжджає поліція. Миротворець телефонує Гаркорт і повідомляє, що вбив Енні. Гаркорт каже Абадайо, що, ймовірно, це була одна з метеликів. Вони вирушають забрати Сміта. Тим часом миротворець повертається до квартири Енні, щоб забрати речі, і знаходить там якийсь дивний інопланетний пристрій. До будинку приїжджає поліція. Детективи Софі Сонг і Ларі Фіцгіббон розслідують вибух. Побачивши миротворця, кидаються за ним. Той вдирається в чужу квартиру, бере в заручники пару Евана та Ембер. Поки поліція штурмує квартиру, миротворець знаходить спільну мову з Амбер і тікає через вікно, стрибаючи з одного балкону на інший. Коли його вже беруть на мушку інші копи, Гаркорт рятує ситуацію, стріляє в п'ятьох із транквілізатора. Гаркорт і миротворець та Орлик сідають у машину та їдуть. Оскільки машина миротворця залишилася на місці злочину, Мур наказує Економусу підробити документи на неї. У поспіху Економус вносить в базу ім'я батька миротворця Огюста Сміта. Мурн у шоці, бо це явно не посприяє довірі миротворця до команди. Пізніше вся група обговорює, чому Енні напала. Миротворець згадує, що вона напала лише після того, як прочитала досьє на його ціль. Тоді Мурн каже, що метелики – це загроза національного масштабу. Щоб замести сліди, Адебайо дає хабаря Евану і Амбер, щоб ті сказали поліції, що вломився саме Огюст. Детективи арештовують батька миротворця. І вже в тюрмі неонацисти стають перед ним на коліно і називають білим драконом. Повернувшись додому, миротворець зривається, плаче, згадує, як всіх дратує, як його всі ненавидять, і як він убив Ріка Флега. У цей момент з'являється захисник, все ще в масці. Миротворець роздумує, чи справді мир вартий тортур і вбивств, чи він просто вбивця. Захисник заспокоює його. Вони ж убивають поганців, і це весело. Вони йдуть в ліс випробовувати вибухівку, а потім мають трійничок з Амбер. Після цього миротворець торкається інопланетного пристроя, і той трансформується в маленький космічний корабель.
Миротворець розповідає команді про маленький космічний корабель, який знайшов у тій квартирі. Поки вони це обговорюють, неподалік з'являється захисник, який нишпорить і підглядає. Його просять піти, і він нібито погоджується. Мурн каже, що перша ціль – сенатор США Ройленд Гоф, метелик. Якщо виявиться, що його родина теж інфікована, тоді і дружину, і дітей також потрібно усунути. Але миротворець не може прийняти те, що потрібно вбивати дітей. Він питає, що таке метелики, але Мурн ухиляється від відповіді. Команда стежить за будинком Гофів. Разом із сім'єю приїжджають два охоронці. Один із них – майстер бойових мистецтв, дзюдомайстер. Коли один із них перекриває огляд, Мурн забороняє стріляти. Незрозуміло, чи вони теж метелики. Сім'я заходить у дім і замах відкладається. Під час очікування миротворець і Гаркорт говорять про те, що саме жорстоке виховання батька зробило з нього вбивцю. Несподівано з'являється захисник, який таки вистежив команду. Мурн вирішує не виганяти його, щоб не провалити місію. Сім'я сідає за вечерю. Команда отримує чіткий огляд для пострілу. Побачивши, як вони дістають якусь в'язку рідину і смокчуть її через довгі язики, Мурн підтверджує, що це точно метелики. Він наказує миротворцю вбити всіх, але той не може натиснути на гачок. Тоді захисник бере зброю, стріляє в дружину і дітей. Та перед тим, як добити Гофа, на них нападає дзюдомайстер і зупиняє захисника, миротворця і Гаркорт. Другий охоронець Гофа наводить пістолет на Гаркорт, але на нього вже навела зброю Абедайо, та вона не може вистрілити, тому Гаркорт змушена взяти все в свої руки і сама вбиває охоронця. Гоф і дзюдомайстер тягнуть миротворця і захисника в підвал. Гоф посилає зеленого доповісти комусь на ім'я Глан Тай. Тим часом Економус, який залишився ззовні, влаштовує засідку, таранить машину дзюдомайстра і б'є його по голові, доки він не відключається. У підвалі Гоф знімає маску з захисника. Миротворець дізнається, що це його знайомий Едріан Чейз. Гоф хоче дізнатися, що команда знає, і починає катувати захисника. Б'є його струмом і майже відрізає палець. Але миротворець мовчить. Мурн, Харкорт і Абедайо підривають вхід у підвал. Вибух відкидає Мурна, але той майже не постраждав. Миротворця відкидає вперед, він звільняється, починає битися з Гофом і врешті стріляє йому просто в обличчя. З його голови виривається інопланетна істота, той самий метелик. А тоді ми бачимо, як на комп'ютері команди з'являється карта із сотнями точок по всьому світу. Це потенційні метелики. Після завершення місії миротворець повідомляє команду, що вбив інопланетного метелика, який виліз із голови сенатора Гофа. Дзюдомайстер лишився живий і в полоні. Його прив'язують у штабі, в закинутому магазині. Адебайо зізнається Харкорт, що до цього ніколи не стріляла в людей. Харкорт каже їй звикати, бо іноді треба приймати жорсткі рішення. Миротворець і захисник вирушають до будинку Огюста, щоб забрати нові шоломи. Там сусід каже, що він у в'язниці. Розлючений миротворець дзвонить Мурну і висуває йому претензії Через підставу батька. Він хоче його відвідати. Мурн пробує його відмовити, але безуспішно. Захисник питає, навіщо миротворець хоче відвідати батька, адже той до нього жахливо ставився. Миротворець відповідає, що він все ж таки любить свого батька. В дорозі він також вибачається за те, що дав катувати захисника, і вони миряться. Мурн просить Адебайо вмовити миротворця не йти до батька, але вона не справляється. Миротворець навідує батька і каже, що це команда його підставила, бо вони полюють на інопланетян. Батько каже, що ніколи не любив сина і що розповість всю правду поліції, аби той не працював більше на глибинну державу. Коли миротворець і Адебайо повертаються, Економос каже, що дзюдомайстер втік. Малий нападає, починає битись з миротворцем. Перед тим, як розповісти щось важливе про метеликів, його підстрелює Адебайо. Дзюдомайстра зв'язують, і цього разу міцніше. Паралельно, завдяки Адебайо, захисник вирішує позбутися Огюста, нібито щоб допомогти миротворцю. Він розбиває вікно і навмисне потрапляє у в'язницю. Там провокує Огюста, але той не ведеться. Після образи про поганого батька той починає думати, що саме син хоче його смерті. Коли Мурн дізнається, що Адебайо підштовхнула захисника на це, вибухає. Тепер під загрозою і миротворець, і захисник. Мурн наказує Економосу витягти захисника з в'язниці. Той робить це, але водночас розкриває його особистість. Едріан Чейз. Гаркорт забирає його назад, і захисник визнає, що помилився. Повернувшись додому, миротворець відкриває банку, де живе той самий метелик з голови сенатора. Він його не вбив, годує його і згадує минуле, як батько змушував його битись, смерть Ріка Флега і найболючіше – смерть свого молодшого брата. Тим часом Адебайо знаходить зачіпку. Всі нитки ведуть до компанії Glen Ty Bottling. Вона дзвонить Мурну, і вони домовляються зустрітись. Коли Мурн залишається наодинці, він дістає баночку з рідиною і висовує свій довгий язик. Виявляється, він метелик. Клемсон Мур нарешті розкриває команді, з ким вони мають справу. Рік тому після авіакатастрофи загинули мільярдер і відома співачка. Під час їх розтину в їх головах знайшли інопланетних метеликів. Згодом цих істот почали знаходити в політиках, зірках і впливових бізнесменах. Метелики проникають у тіло через отвори, захоплюють мозок і роблять тіло сильнішим. Офіційно операції проти них згорнули, бо втрутились високопосадовці. Тож Аманда Воллер почала діяти неофіційно, через цю команду без підкріплення. Команда дізнається, що метелики харчуються лише специфічною бурштиновою рідиною. Мур наказує штурмувати фабрику компанії Glen Ty Bottling, де ймовірно цю рідину виготовляють. Тим часом миротворець продовжує злитися на Економоса за те, що той підставив його батька. Мурн домовляється, щоб його знайомий Каспер Лок став новим начальником поліції. У в'язниці Огюст просить детективів перевірити відбитки ще раз, і виявляється, що він не винен. Вони допитують Евана та Амбер, І той зізнається, що це був миротворець. Але новий капітан Лок просто ігнорує це і залишає Огюста за ґратами. Сонг і Фіцгіббон не здаються. Таємно звертаються до судді Джуді, дядька Сонг, аби отримати ордер. Тим часом команда на фабриці. Миротворець використовує шолом з рентген-зором і бачить, що всі працівники заражені. Починається штурм. Метеликів знищують вибухами та пострілами, але вони натрапляють на горилу Чарлі, у тілі якої теж метелик. Він ламає всіх підряд. Миротворець, Гаркорт, Адебайо і захисник ледве тримаються. Але тоді Економос вибігає з фургона, хапає бензопилу і розпилює Чарлі. Після цього миротворець вперше починає його поважати. Пізніше миротворець кличе Адебайо до себе додому випити, просить поради, як сподобатися Гаркорт, та радить йому перестати дратувати всіх навколо, бо це лише маска. Після келиха другого Адебайо виконує завдання підкинути у дім фальшивий щоденник за наказом матері. Повернувшись на базу, вона приміряє шолом миротворця з рентген-зором і бачить, що Мурн метелик. Він одразу помічає це, кидається за нею і вибиває зброю з її рук. Після цього Мурн намагається заспокоїти Адебайо. Приходить Гаркорт і розповідає, що знала про це вже певний час, але разом з Економосом вирішила не повідомляти Воллер. Мурн пояснює, що він єдиний метелик, який не хоче захопити землю. Всі інші прилетіли з вмираючої планети і планують колонізувати людство. Лідер метеликів той самий, що жив у тілі сенатора Гофа. А Мурн, аби їм завадити, заволодів тілом справжнього вбивці. Таким чином, хоча б не вбивав невинного. Зараз найважливіше знайти джерело їжі метеликів. Це якесь створіння на ім'я Корова, і знищити його, поки вони не встигли його перевести. Тим часом Огюста Сміта випускають з в'язниці. Детектив Сонг і Фіцгіббон отримали ордер на арешт миротворця, попри бажання капітана Лока. Огюст повертається до своєї расистської банди, вдягає костюм білого дракона і клянеться вбити власного сина. Миротворець тим часом приходить до школи на прохання прибиральника Джаміла і розповідає дітям про себе. На запитання про своє геройське походження він згадує про смерть брата. Потім повертається додому з захисником. Метелик, який колись жив у тілі Гофа, малює на склі банки знак миру. Мурн попереджає миротворця, що скоро приїде поліція і треба тікати. Миротворець і захисник ледь вислизають, але їх помічає детектив Сонг. Під час втечі захисник випадково розбиває банку з метеликом, і той вселяється у Сонг. Вони відбиваються від копів, а Лок допомагає втекти, вбивши трьох офіцерів і дає їм машину. Тим часом у будинку знаходять підкинутий щоденник, і Лок забирає його собі. Мурн розповідає команді про фейковий щоденник. Адебайо мучиться провиною, але не зізнається, що вона це зробила і що наказала це їй зробити матір. Миротворець каже, що зберіг метелика і що той тепер вселився в Сонг. Завдяки Економосу вони вираховують місце, де ймовірно тримають корову. Але миротворець сердиться, що всі від нього постійно щось приховують. Він також зізнається Гаркорт, що більше не хоче вбивати людей, тільки метеликів. Метелик Сонг очолює вторгнення у відділок поліції, і буквально всіх там заражають, включно з Локом і Фіцгіббоном.
На додачу у новинах Лок, який уже під контролем метелика, використовує підкинутий щоденник, щоб звинуватити миротворця у всіх вбивствах – і співачки, і сенатора, і працівників заводу. Після цього миротворець стає ворогом держави номер один. Миротворець стикається з болючими спогадами дитинства. Його батько Огюст змушував його та брата Кіта битися на потіху іншим, і вони робили на них ставки. Під час одного з таких боїв Кріс випадково вбив Кіта, а батько звинуватив у всьому Кріса. Тим часом миротворець розуміє, що Лок – метелик, і підозрює Адебайо у підкиданні фальшивого щоденника, щоб його підставити. Разом з захисником, Орликом та Економусом він вирушає завершити місію проти метеликів, перед цим помітивши, що дзюдомайстер втік. Білий дракон зі своєю расистською бандою знаходять команду. Він пошкоджує вантажівку Економуса, вони намагаються втекти від банди, але зрештою білий дракон і посіпаки знаходять їх. Під час сутички Огюст б'є Орлика, а тоді захисник штрикає його ножем, що виводить з ладу його костюм, а Економус розстрілює його посіпак. Миротворець звинувачує батька у смерті Кіта, а тоді вбиває його. Мурн гине під час нападу інших метеликів. Гаркорт і Адебайо чують це все. І коли метелики пішли, заходять до Мурна, і там знаходять його метелика вже при смерті. Тоді на них нападає дзюдомайстер, але його знешкоджують. Команда збирається у ветклініці, де Орлик приходить до тями, а Гаркорт стає новим лідером. Їхнє завдання – знищити корову, єдине джерело їжі для метеликів, що знаходиться на ранчо Ковердейл. Під час поїздки Адебайо вибачається перед миротворцем, але той каже, що після місії більше не хоче її бачити. Миротворець виправдовує свої вбивства тим, що вони нібито запобігали ще більш безглуздим смертям. Але Адебайо каже йому, що він не повинен визначати все своє життя лише через один нещасний випадок із братом. Команда прибуває на ранчо Ковердейл, щоб знищити корову, поки її не телепортували в безпечне місце. Адебайо просить матір Аманду Волер про підкріплення, але ніхто не може приїхати вчасно. Адебайо випадково втрачає шолом з антигравітацією, а Орлик скидає вибуховий шолом у не тому місці. Але зрештою той шолом знаходить Гаркорт. Економуса відправляють закласти шолом у сараї, бо метелики не впізнають його. Він бачить під землею величезну істоту, справжню корову. Метелики виявляють шолом і атакують Економуса, але Адебайо активує шолом-бомбу. Сарай завалюється, і це дає команді шанс атакувати. Миротворець, Гаркорт і захисник пробиваються крізь метеликів, знищуючи їх. Миротворець переслідує метелика Сонг під землю. Гаркорт і захисник отримують поранення, а Економус травмується випадково, перелізаючи через паркан. Адебайо долучається до бою, рятує Гаркорт і спускається в підземелля. Метелик Сонг рятує миротворця з-під завалу. Їй потрібна його допомога, щоб телепортувати корову. Адебайо активує шолом людина-торпеда, але промазує і втрачає свідомість. Сонг переконує миротворця приєднатися до їх місії. За її словами, людство знищує планету заради прибутку, а метелики можуть врятувати землю. Але миротворець відмовляється і запускає Адебайо в корову.
вбиваючи її. Він добиває метелика Лока і стріляє в тіло Сонг, але щадить метелика Гофа. Після бою до команди прибуває Ліга Справедливості. Але звісно, що це запізно. Команда йде в лікарню. Миротворець мириться з Адебайо, кажучи, що відмовився від плану метеликів заради команди, хоч тепер сумнівається, чи не прирік все людство. На прес-конференції Адебайо очищує ім'я миротворця і захисника, публічно викриває проект «Метелик», Task Force X та участь Волер у цьому всьому. Потім Адебайо повертається до своєї дружини Кії, Економос до роботи в тюрмі Бейл Ріф. Дзюдомайстер плаче, побачивши, що сталося на ранчо. Миротворець і захисник граються з вибухівкою у лісі, а Гаркорт починає фізіотерапію. А в кінці до миротворця прилітає метелик Гоф. Він годує його останніми краплями бурштинової рідини, а поряд з ним з'являється його батько. Події другого сезону розгортаються всього через тиждень після подій фільму «Супермен». Миротворець мріє приєднатися до банди справедливості, але, схоже, там його бачити не раді. До того ж, новий директор Аргус Рік Флег старший починає полювання на Кріса за вбивство свого сина. Також бачимо, що миротворець стикається із своїм двійником із паралельного виміру, тому припускаю, що ми побачимо повне пояснення, як старий ді сі і ю переходить у новий ді сі ю, бо воно врешті-решт потрібне, попри слова Джеймса Ганна, щоб фанати надто не заморочувались над тим, як вони між собою поєднуються. І звісно, що у команді залишаються ті ж харизматичні персонажі з першого сезону. Щоб зрозуміти події серіалу, також варто знати, що ми тепер у світі, де мета-люди існують відкрито вже триста років. А також треба знати, хто такі банда справедливості Супермена. Це є дівчина-яструб, яку грає Ізабела Мерсед, зелений ліхтар Гай Гарднер, якого грає Натан Філіон, та Максвелл Лорд, який фінансує цю банду, якого грає Шон Ган. У фільмі також був містер Терифік, якого грав Едді Гатегі, та Метаморфо, якого грав Ентоні Карріган. Але у трейлері їх не показували, тож, скоріше за все, в новому сезоні вони не з'являться. Також варто згадати, що миротворець мав камео у фільмі «Супермен», де на телешоу засуджував Супермена після того, як всім стало відомо про повне послання його батьків, де вони кажуть Калелу, по суті, захопити людство. За настроєм, другий сезон мав би бути таким самим, як і перший сезон, плюс нові логічні лінії з нового кіновсесвіту. Тому я на це все дуже сильно чекаю. Огляд на новий сезон мав би вийти вже коли вийдуть всі серії, яких має бути вісім, і остання серія мала б вийти дев'ятого жовтня. Пишіть в коментарях, чого чекаєте від нового сезону «Миротворець» і загалом від Всесвіту ді сі від Джеймса Ганна. Буде цікаво почитати. Що ж, а на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!